Відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows 11 Pro встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам комп'ютер. На передній панелі вентилятори 120 мм на постійний обдув, 120 на видув, баштовий кулер також 120 мм з чотирма мідними трубками. І на відеокарті є окремо ще свої два вентилятори з полупасивним режимом роботи. На верхній панелі два роз'єми USB 3.0, кнопка запуску, зміна підсвітки, до речі, підсвітки баштового кулера та передніх вентиляторів синхронізована. Ми можемо міняти ось цією клавішою LED. Можна обирати різні режими переливання, мигання або також статичні. Їх сюди забито доволі багато. До речі, також, якщо підсвітка заважає, ми клавішу просто затискаємо, тримаємо, і підсвітка вимикається. При цьому кулери продовжують крутитися та охолоджувати компоненти. Потім раз натискаємо, і вона знову працює на моменті, де ми обирали її раніше. Перед передніми вентиляторами у нас є сіточка-пильник, зверху є пильник, на магнітах і знизу є пильник. Збоку скло загартоване, на ньому є плівка, за бажанням можна буде зняти. Плюс індикація роботи комп'ютера та індикація роботи SSD та диску. По задній панелі роз'єми для підключення монітора. Монітор ми підключаємо напряму саме у відеокарту. Тут у нас є HDMI, DisplayPort, DisplayPort і ще один DisplayPort за заглушечкою. Зараз ми підключимо напряму по HDMI кабелю. Спочатку ми це все підключаємо, потім комп'ютер вже запускаємо. Гігабітний LAN-порт під інтернет, восьмиканальний звук, роз'єм USB 3.1, 3.0, 2.0, весь стандартний набір. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало. По сумарній інформації. Встановлений процесор Ryzen 5 3600 4.2 ГГц Boost, материнська плата від компанії Asus на 4 слоти, 16 ГБ оперативної пам'яті від компанії G.Skill частотою 3200, відеокарточка GTX 1660 Ti від компанії Gigabyte. SSD M.2 на 256 ГБ, після встановлення системи вільно ще 195, ну і диск на 1 ТБ повністю чистий. Робимо тестування, навантажуємо процесор 100%, потім зробимо окремий тест на відеокарту і протестуємо комп'ютер у грі. Ці всі тестування комп'ютер вже пройшов після збірки. Зараз перед підготовкою до упакування показуємо, як все працює. Даний вентилятор баштового кулера підключений автоматично до 4-пінового конектора, тому буде піднімати свої оберти по зростанню температури. Зараз, як ми бачимо, у нас відмітка 68, процесор завантажений у 100%, процесор має 6 ядер 12 потоків, тепловиділення близьке у бусті десь до 110-120 Вт. Даний баштовий кулер у нас може відвести до 160 Вт, його, в принципі, сюди з запасом. Передній вентилятор у нас постійно буде підкидати свіже повітря до компонентів, задній вентилятор буде витягувати тепло за межі корпусу.
По тестуванню по графіку у нас ніяких змін, повністю рівний, все працює гарно. Ну і графік температури також все прекрасно. Ну і зараз зробимо окремий тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full HD preset, стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Мінімальна температура відеокарти, коли вона просто у простої, коло 45-48 градусів. Зараз ми бачимо, що вона потрошки прогрівається, відмітка 56 градусів. До речі, вентилятори вже почали запускатися. Зараз ми бачимо, що їхні оберти коло 50%. Вони також автоматично будуть добирати оберти по зростанню температури для більш якісного відводу тепла. Тепловиділення даних відеокарт 120-130 Вт, потребує 8-піновий конектор на доп. Живлення. Блок живлення встановлений на 600 Вт, його з запасом під дану систему. Все працює чудово. По обертам вийшли вже більш до робочих обертів, 60 плюс відсотків. На тесті у нас 1660 Ti. Все працює гарно. По графіку температури зараз бачимо 64 градуси. Графік потрошки вирівнюється відносно зростання обертів вентиляторів на відеокарті. Все прекрасно. В принципі, температура у стрес-тестах що процесора, що відеокарти доволі схожі одне з одним, так як у них схоже тепловиділення. 67% обертів. Все працює гарно. Ну і зараз також зробимо окреме тестування у грі. Продовжуємо відеоогляд. Під час ігрового процесу все працює гарно, немає ніяких проблем. Готуємо до відправлення.